Settled. I will get it settled before I even become president.
Це війна, яка має бути вирішена, і я ще до того, як стану президентом, просто за мене проголосують.
If I win, when I'm president-elect, and what I'll do is I'll speak to one, I'll speak to the other, I'll get them together.
Я поговорю з одним президентом і з другим.
That war would have never happened.
<laughs> Смешно.
Обраний президент США Дональд Трамп не має наміру зупиняти військову допомогу Україні. Видання Financial Times зазначає, що про наміри Трампа продовжувати надавати військову допомогу Україні заявили три неназваних джерела. Такий крок підтримає інші країни Заходу, які глибоко занепокоєні своєю здатністю підтримувати і захищати Україну без підтримки Вашингтона. За даними журналістів, на початку грудня високопоставлені британські чиновники вирушили до Вашингтона, щоб ознайомитися з планами Трампа щодо України. Після візиту вони розповіли, що обраний президент США хоче завершення війни, але в той же час він вважає, що постачання зброї Києву після припинення вогню забезпечить мир через силу. Також два співрозмовники видання розповіли, що Трамп хоче вимагати від країн НАТО більш ніж удвічі збільшити витрати на оборону. Зараз країнам Альянсу необхідно виділяти на оборону два відсотки від В В П на рік, але обраний президент США хоче збільшити цей показник до п'яти відсотків. Примітно, два відсотки від В В П на оборону виділяють тільки двадцять три з тридцяти двох членів НАТО. Нагадаємо, обраний президент США Дональд Трамп запевняв, що він хоче швидкого завершення війни Росії проти України. Зокрема, він обіцяв покласти край війні за перші двадцять чотири години свого президентства.
And one of the people that uh, came to pay his respects is, as you know, uh, Ukraine, Zelensky. And he would like to have peace. He wants peace.